Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні нас пригощатимуть безкоштовними сосісками. Вон уже готують сосиски, щось попить. Мой. От. А я вам трішечки тут поснімаю. Мой. Трішечки тут поснімаю. Бачите, які в нас квіти красиві тут. Це такий мангал. От. Сік. Сік. Отаке всяке різне. От. Так що, гей, так що оце всі будуть таке їсти, пить.
Kuntoilu.
Такий мангал, бачите? Мангал такий. Ось качеля, діти катаються. А я трошки тут пройдуся, вам поснімаю, покажу. От, всі хочуть. Було написано о четвертій, вже почти пів п'ятої, досі вони там ще не настроїли. Ну, я вам трошки познімаю, тоді піду додому, тоді опять прийду, вийду, з'їм ковбасину та вип'ю сік якийсь. От, ото так. Погода хороша, сонячна. Ось наш квітник красивий такий. Ось оце ж дім, той, що строїться. Ну, не строїться, а ремонтується. Дім. Зараз покажу вам тут, які красиві квіти біля курілки. Біля курілки, які красиві квіти. От. Треба біля під'їзду, але вони щось біля курілки почепили. Такі красиві, бачите. От. Пітуні. Mitä? Ai jaa. Onko se maksaton makkara?
Ei. Ei, kyllä säkin makkaraa saa. Se on talon rahoilla ostettu.
Ai jaa.
Juu. Tämmöisillä virkistys, tämmöisillä näin kun saa. Ja ne täytyy ne rahat käyttää, jos niitä jättää vähänkin, niin se pienenee seuraavana vuonna.
Ai jaa, ai jaa. От. Так що пішла трошки далі, побалакала з жіночкою, вона прийшла в курілку, сіла курить. От. Безкоштовно це виділяють, на кожен дім виділяють якісь гроші. І якщо ці гроші не витратили на нужди діма, ось вони тоді роблять отаке. От.
Куди вони повинні були витратити? Ну, вони повинні були закупити більше квітів. Бачите, отут тільки квіти і там ото біля велосипедки. А так більше квітів отут не висаджували. Чого не висаджували, не знаю. От, можна було закупити отут квіти і висаджувати тут ще квіти. Щось вони не захотіли, не висаджували квіти. От. Значить, гроші зекономили. А раз гроші зекономили, значить, тоді, будь ласка, їх і використуйте в тому плані, що візьміть, ось закупіть ковбаски, воно вже стіл винесли, ковбаски закупіть, сік дітям закупіть, кетчупа закупіть. І все це буде смачно, всі їстимуть. Я вам скажу, і на Новий рік таке робили. Я якраз ще не в'їжджала, а десь була, іду, а вони в під'їзді оце поставили столи і все. Ну, я пройшла мимо, мені навіть ніхто не предложив: випий чашку кави і візьми, там були смаколики, ніхто не предложив, хоча я теж живу в цьому домі. Бачите, оце соняшник такий здоровий, це я його посадила. А посадила я його як? Ото як була предвиборна кампанія, то давали ті, як вони називаються, <clears throat> ну, всяке таке різне давали, і в тому числі давали такі пакетики з насіннячком, ну, не посмаженим, з таким насіннячком із сирим. І я взяла ото, он малесенький кинула, а цей такий здоровий виріс. От. Я із тієї сторони садила, але з тієї сторони чогось не вирісло не одне. Ну, мабуть, я так думаю, о, так там не тільки ковбаски, там м'ясо. З тієї сторони, я так думаю, птички склювали. Птички склювали та й все. Ото такі справи. Оце отака у нас міроприяшка сьогодні буде. Ну, так що, а воно так сонечко, але трошки вітер. Я шарфіка не наділа, зараз піднімусь додому, візьму шарфік, надіну та й сидітиму тут, очікуватиму. От. Поїсти. Поїсти. А чого ні, да? Поїсти. Ковбаску з'їсти непогано. Багато людей таких, що навіть і не знаю. Живуть тут у нас нові, міняються, міняються, міняються. Ну, давайте так трошки ще пройдемося. Та я тоді піднімусь додому, шарфіка одіну, та тоді ще там пройдуся, хай вони там ото смажать.
Ну, було написано грілі макара, ковбаса на грілі, а вони купили курка, я бачу, так у соусі. Ну, яка різниця. Хоча я б ковбаску з більшим задоволенням з'їла, чим курку. Ну, може, і курка непогана. Бачу, багатенько там. От отак. Хлопчики, дівчатка мої. А так я сьогодні цілий день була вдома. А чого я була цілий день вдома? Я планувала піти в Лідл, вам поснімати, але я вирішила, зроблю я генеральну уборку вдома. Ага, ну і давай же. Я спочатку ж, щоб робити генеральну уборку, треба штори ж змінити. Я змінила всі штори, постіль не міняла. У мене завтра стірка. От, і у середу, я на середу зміняю постіль і в середу постираю. От. Змінила в штори, повісила нові. Отут у залі диван, чи той диван, стіл притягала, під вікно залазила, знімала. Ніженьки трусяться, <laughs> рученьки трусяться, ну лізти треба. А у ті маленькі дві кімнати, дві спальні, в мене драбина є, на драбину. Ну, на драбині ще важче. Ви ж розумієте, як на драбину заліз, на ту високу площадку однією ногою, однією так, і ото той стоїш, теж ноги тремтять. Ну, а що робити? Треба ж міняти. Ніхто ж не прийде, ніхто не зміне. Тоді ж поли повимивала, тоді ж пиль повитирала. Тоді ото у мене таке було відділене, вроді якби, як вам сказати, як кухонна територія, тоді як зала. Розвернула диван до стіни, як і раніше було, стіл перетягнула на другу сторону. Оце ж все ж повимивала, все повичищала. Що тоді ще я зробила? Достала друге покривало, то в мене було червоне таке на кроваті, а я достала таке коричневе з бежевим, поклала. Тоді, значить, наволочки поміняла манюсінькі декоративні, а їх багато не мало, в мене їх 6 штук. Оце всі поміняла. От. Ну, коротше, я зморила, а туалет же помила, у раковину помила, унітаз помила, поли помила. Коротше, я зморилася. Я зморилася, я так планувала, я почала у 9, думаю, ну десь до 11. Ну, я так і закінчила хвилин 15 на 12. Думаю, закінчу, щось там вип'ю смачненького, ну, какао там чи щось таке, та й піду до Лідла. А я зморилася. Куди мені йти? Я не захотіла. Мене якось стало, ну, Не буду, я за болячки за свої не люблю казати. Ну, коротше, я була зморена, і я вирішила, що я нікуди не піду. Я нікуди не піду. Ну, не піду, значить, і не піду. Все, я лягла, дивилася в телефоні, побалакала з однією подругою, тоді з Наточкою побалакала, своїм дівчаткам написала, таке сяке, коротше, отаке всяке різне. Ну, це ж, бачите, територія, там, де ото все для ремонту. От, і все. І все. От. Трошки даже придрімнула, може, хвилин 20, не більше. Туалешку захотілось, піднялась, пішла в туалешку, сходила, більше вже і не, ну, лягала, лежала, дивилась там всякі мультики-шмультики свої, ото і все. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. Так що, як вам, що вам сказати, а вже вроді ще й не стара. Ще вроді тільки 68 років, але я вже змарююся. Я вже змарююся. Вже мені такі, ну я оце повісила штори і сама собі сказала так: не дури, не дури, воно тобі нахер не надо. Оце поміняла і в следующий раз поміняєш перед тим, перед святами різдвяними, а може ще й після, може ще перед тим, перед Великднем. Ото так. Бо я вам кажу, ні, ви, зараз тут вітер, може вам погано буде чути, я вам так скажу. Я могла позвонити Лені. Лена приїхала б з Денисом, і він би стрибнув би бистренько, тільки штрик-брик і все. І поки ми там би чай приготовили з Леною, якісь бутерброди нарізали, вже б все б він би поробив. Але вони сьогодні і завтра, сьогодні субота і неділя, вони ж переїжджають на нову квартиру. Ну, думаю, ну чого ж я людей буду той від роботи відривати? У них же ж і так повно роботи. Їм же треба переїжджати, їм же треба перетаскувати речі. Це, бачите, площадочка у дворі Натиного дома, де Наточка дуже довго прожила. Оце качелі Настюша каталася, ще тут горка стояла, її прибрали. А отут на скамеечці, на лавочках моя маманечка сиділа завжди, книжечки, брошурки такі, чи Біблію, чи брошурочки якісь читала. А Настюша тут оце каталася. А тоді на ключі в них, це ж літом вже вони, Ната завжди якось літом отпуск же був, вона ж робила, вона уїжджала на місяць, що вона ж навчалась в першому універі, в другому. Вона уїжджала на місяць до Італії, до Макса. А ключі ж у мене завжди ж були. Я їм дві парі ключів. Одні їм даю, одні собі. От. І Вони оце сі там чи попісять захотять, чи водички, чи там щось перекусить, я завжди їм давала. Кажу: "Однесіть в холодильник", Ната не виключала холодильник. Ось у Нати була квартира номер 120. 120. Зараз тут живе Прада, отак подивлюся, Прада Меаурі. Прада Меаурі. Ну, хто це такий по національності, не знаю. Лаустен Пайва. Бачите, Лаустен Пайва. 30.08, з 14 до 17. От. І щось таке теж буде, якісь мероприятия. Не знаю, для цього дома чи для всього Лаусте. Якщо для Лаусте, так там в центрі Лаусте. От тепер у них тут, бачите, на коді. На коді той не відкриєш. А раніше ж не було оце такого, як отут з цієї сторони висіло той. Ну, список оцих жильців. От отак от, дівчатки, мальчики. Так що, це мої воспоминання. Так отут же ж, от тут оце де мусорка, я впереді мусорок, це ж було от ЖЕКа, от нашого таке здорове приміщення, там їхня стояла техніка, машини, ті, що по долівку мить, ті, що сніг прибирать, там лопати, все-все їхнє там було, там кімната була, там бригадір сидів, мастер сидів, вони там чаї ж пили, кофія пили, ну, на обідешний перерив. Тепер їх винесли аж туди, в кінець району. Там вони тепер знаходяться. А це здання розламали зовсім, не знаю, нічого, нічого не строять. Розламали і все. От. Ну, а я ж оце ж, як Ната вже повністю переїхала, інколи дуже рідко ходю, отак от, знаєте, така ностальгія по Натіній хаті. Хороша у Нати була хата. Оце, бачите, два кущі. Це поричка, червона поричка, ой, та чорна поричка, я тут збирала теж. А тут як оце ж труби прокладали, бачите, оце ж другий асфальт другого кольору. Оце ж тут труби все розривали, труби клали. Отут у них техніка стояла і все обмундірування, і вони отож загородки поламали, і поричку ту поламали. Але раніше було дуже багато порички, я наривала. Отут автівки ставити не можна. От, але ставлять люди. А взагалі їх ставити тут не можна. От отак. Так що оце такі справи, оце такі справи, мої ріднесенькі. От. Оце ж, бачите, оце таке дім іде, а тоді ото як кафелем другим обкладено. А це ж тут ліфтів не було у цих домах. А тоді на собранні вирішили, що треба ліфти. Хоч і дом на чотири поверхи, бачите, один, два, три, чотири поверха. А тут на першому поверсі нема, тільки три поверха. От, оті тільки крайні квартири чотири на першому є, а там немає. Ну, о, ще один преться сюди, якого хрена ти прешся? От. Чуркістан. Ну, звісно, Чуркістан, а хто ще ж би такий перся б. От. В общем, отакі діла. Так, а ну давайте я прервуся, зараз побалакаю зі своєю знайомою жіночкою. Так що пока-пока.